Добрий день, любі малята! Сьогодні я запрошую вас на своє відеозаняття. Сьогодні ми з вами будемо говорити про нашу країну. А пригадайте, як називається наша країна? Так, ми з вами живемо в Україні. Кожна країна має свої символи. Символи бувають державні і народні. Сьогодні ми з вами будемо говорити про народні символи, про калину і вербу. Калина – символ українського народу. Цією квіткою у народних піснях порівнюють гарну дівчину. Калина прикрашає український віночок. Її можна побачити на вишиванках. Білий цвіт символізує чистоту почуттів та надію на кращу долю. Червоні грони – символ каплі крові, що пролилися борцями за волю. Зелене листя – пробудження молодого покоління, надії нації. Таким чином, калина символізує красу та продовження нашого роду. Верба – це одне з найулюбленіших у народі дерев. Здавна вона супроводжує людські поселення і оселі. Верба над станом – традиційна прикмета українського села. Древні слов'яни вважали вербу священним деревом. У них вона уособлювала Бога Сонця, той, що давав людям вогонь. Верба – символ родинного вогнища і затишку. Зараз я пропоную вам разом зі мною намалювати ці символи. А щоб гарно малювати, нам потрібно розім'яти наші пальчики. Повторюйте за мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва. Тепер в єдності є сила. Любі малята, починаємо працювати. Для цього нам необхідно фарби акварельні, пензлики, вода, волога серветка і два аркуші паперу. Один аркуш ми з вами складемо на чотири частини. Ось так. А в кого є палітра, може скористатися нею. Беремо коричневу фарбу І починаємо малювати гілки верби. Починаємо малювати з краю аркушу, щоб вмістити ще гілки калини. Ось так. Ось такі гілки повинні в нас получитись. На білому аркуші паперу ми беремо білу фарбу, розводимо білу фарбу і додаємо чорну. Робимо із цієї фарби фарбу сірого кольору. Це будуть наші вербові котики. Чим більше білого кольору, тим фарба буде світліша. Тепер додаємо трішки чорного. Отримали ось таку ось фарбу сірого кольору. Можна робити відбитки бруньків кісточкою. Ось так. А можна ще буде робити відбитки пальцями. А можна робити відбитком пальця. Ось такі вербові котики. Малята, ви можете малювати свої вербові гілочки або пензликом, або пальцем, на ваш вибір. Коли ми це все намалювали, беремо серветку, витираємо палець і даємо нашим вербовим гілочкам висохнути. Даємо нашим гілочкам просохнути, але коли вони сохнуть, ми з вами будемо малювати гілку калини. Для цього нам потрібно взяти коричневу фарбу і намалювати гілку саме там, де тримаються ягідки.
Ось так. Далі ми з вами беремо червоний колір, наносимо його на пальчик і будемо робити круглі відбитки, що символізують ягідки калини. Ось так. Ось ми з вами вже намалювали китягу калини. Нам потрібно ще домалювати гілочку і листочки. Беремо коричневу фарбу і малюємо гілку, на якій китяг калини знаходиться. Ось так. Зараз беремо зелену фарбу і будемо домальовувати листочки нашій калині. Ось так. Ось і все. Наш малюнок готовий. Дякую, що малювали зі мною.